По азоту його під кукурузу потрібно багато. І самий простий, самий ефективний спосіб, як докомпенсувати азот під кукурузу, під трембіту, окей, це передпосівне, точніше розкидати або внести перед передпосівною культивацією. Чого? Тому що, по суті, передпосівна культивація, вона відразу перед посівом, або там за дуже короткий проміжок часу перед посівом. І ми не встигнемо втратити з одної сторони цей азот, а з іншої сторони він встигне розчинитися, якщо це карбамід, а не кас. Да? Якщо кас, то взагалі там все чітко. Отже, як на мене, да, то самий крутий прийом внесення азоту під кукурузу — це від ста до там, двохсот п'ятдесяти кілограм карбаміду, ну, якщо дуже грубо, наприклад, да, там, в кукурудзяному поясі. До речі, вам зараз прикріплю карту, десь зараз на екрані у вас появиться, як виглядає <clears throat> кукурудзяний пояс України. От, наприклад, якщо це кукурудзяний пояс України, там сіяти трембіту, от, то двісті кілограм карбаміда з інгібітором нітрифікації і плюс, да, і інгібітором на уреази даєте, потім заходите культиватором, робите передпосівну культивацію і сієте кукурузку. І це буде саме круте, саме топове азотне живлення для кукурузи, яке взагалі можна придумати. От, чого? Бо таким чином ви дасте сто кілограм по діючій речовині. Якщо ще додати туди інгібітори, то, ця, то цей азот буде дуже довго доступним, дуже довго вивільнятися, а кукурузі потрібно багато азоту якраз під час цвітіння. Да? І якщо це, наприклад, дати селітрою, да, то до того часу вона вже вся вивільниться і до цвітіння типу в ґрунті ніфіга не буде. Ну, от, тому карбамід з цієї точки зору набагато краще, діючі речовини більше, одиниця діючої речовини дешевша. От, і, а інгібітори роблять його безпечнішим. Тобто вивільнятись буде довше, підпалити корінь вирогідність менша, пролонгованість дії більша.